Кривий Ріг. Позаду мене будівля, в яку влучила російська ракета. Звичайний готель, де зупинялися мирні люди у власних справах або перепочити. Черговий цивільний об'єкт став ціллю для ворога. В ніч з 26 на 27 серпня близько опівночі мешканці сусідніх будинків та усього міста почули надпотужний вибух. Через декілька хвилин всі екстрені служби працювали на місці прильоту.
Ну що, чули дуже-дуже такий взрыв, що з дивана скинуло сразу. Отак тіліпало все. Ну а потім, що почали виходити на вулицю, почали те саме дивитися, де що. Ну і побачили все таке, та вікна повилітали в під'їздах, в некоторих і вікна повилітали в квартирах навіть. Так що це страшна була ніч, звісно, до утра ми не спали.
Хлопок, взрыв, вікна вилетіли, осколки на мене, на дитину. Він спав, а потім я затягла в коридор, і він тоді вже почав розуміти.
Складний завал, складний по складу і складний по складу пилу. Він іде з скловолокном. І для собак, і для людей це складно. Тим паче, що ці собаки тільки день, як приїхали з Краматорську, де також була сплошна скловата. Собаки працюють, заходимо блоками, відпрацювали вже декілька блоків, зараз буде знов блок.
Пошуково-рятувальні роботи тривають зночі. Близько 5-ї години ранку з-під завалів дістали 43-річну жінку. Зараз за її життя борються лікарі.
На теперішній день до нашої лікарні надійшло двоє хворих. Стан одного хворого важкий, він знаходиться у відділенні реанімації, стан другого хворого середньої ступеню важкості, він знаходиться у стаціонарі клінічному. За характером травм це переважно, це вибухові травми і переважно ссадина та забої декількох частин тіла.
На жаль, двоє людей загинуло, ще п'ять зазнали поранень. Відомо про ще двох людей, які можуть перебувати під завалами. Роботи з ліквідації наслідків ракетного удару тривають.
11:20 у нас поступила заявка від ДСНС о том, що у нас є загиблі, у нас є поранені. 11:30 ми приїхали сюди і побачили таку картину, що у нас люди бігають голі по вулиці. Ми їм допомогли першою медичною допомогою, після чого ми почали працювати, шукати тіла. Після часу праці ми знайшли двох хлопців і одну дівчину. Стан, ну, можу сказати так, що смерть була дуже швидкою.
Пошкоджено також 4 багатоповерхівки, 6 магазинів та 8 автівок. Редакція «Своїх» висловлює щирі співчуття рідним та близьким загиблих. Тримаймося.